Ось це харківська фотомодель Галя. Її господар на початку повномасштабного вторгнення виїхав за кордон, а взяти домашнього улюбленця з собою можливості не мав. Галя пережила обстріли, голод та спрагу. Волонтери евакуювали її до Львова.
Вона в переносці, автобусами, поїздами їхала до нас сюди. Вона не з підшитими крилами, вона повністю здорова пташка, але через те, що вона все життя майже прожила в квартирі, ми не можемо її випустити на волю.
Більшість евакуйованих тварин з Харкова, Запоріжжя та Бахмуту. Вони пережили великий стрес, тому бояться гучних звуків, забиваються в куток та проявляють агресію.
У нас так було, що приїхала кішечка з Харкова, і її треба було обробляти. У неї була проблема. Ось, і коли я її хотіла просто дістати з боксу, казала, що вона дуже є спокійна загалом. Я її хочу дістати, а вона в цей момент просто накидається мені на руку і просто роздирає мені всі руки. Це було в перший робочий день.
Та навіть тих, кого забрали господарі з гарячих точок України, віддають до притулку.
Зараз більше приносять. Менше забирають, більше приносять, тому що дуже багато людей приїхали з зони бойових дій сюди, там з тваринами. А вийшло так, що, наприклад, дуже багато львів'ян, які здають квартиру, вони не хочуть приймати людей з тваринами.
Домівка врятованих тварин живе завдяки волонтерам, але й цього мало. Тож всі охочі можуть допомогти як фізично, так і фінансово.
Багато є постачання тварин, нам треба розширюватись. Ми зараз будуємо котобудиночок, ми будуємо інший притулок, тому що багато тварин. І зараз, як назло, волонтерів немає.
Допомогти можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Або просто проявіть свою любов. Наприклад, собачки з домівки врятованих тварин гуляти хочуть щодня. Вони залюбки складуть львів'янам компанію парком Знесіння. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.